Ви військовий та вас не розрахували при звільненні? Стандартна ситуація. У даному відео розкажу про виплати при звільненні для військових. У разі звільнення зі служби військовий має право на компенсацію за невикористані щорічні відпустки. Також кожен військовий може розраховувати на одноразову грошову допомогу. Для мобілізованих вона становить від чотирьох відсотків грошового забезпечення за кожен місяць служби, але не менше як двадцять п'ять відсотків місячного грошового забезпечення. Для контрактників п'ятдесят відсотків грошового забезпечення за кожен повний календарний рік служби. Зверніть увагу, що контрактники також можуть отримати компенсацію за неотримане речове майно. Також не забуваємо про матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та одноразову грошову допомогу на оздоровлення, якщо, відповідно, ви їх не отримували протягом року. Якщо ви маєте статус учасника бойових дій, вам виплачується компенсація за невикористану додаткову відпустку чотирнадцять діб за кожен рік служби. Для розуміння переліку виплат, які не були здійснені військовослужбовцю при звільненні, потрібно мати на руках витяг з наказу про звільнення, грошовий атестат та або довідку про грошове забезпечення за весь період служби. Таким чином, після звільнення ви можете стягнути середній заробіток та компенсацію за несвоєчасну виплату при звільненні. Стягнення виплат після звільнення з військової служби, звісно, що об'ємний і насправді тривалий процес, який потребує не лише правової обізнаності, але й залучення юристів та адвокатів. Для отримання допомоги по вирішенню цього питання звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».